Чим ти займаєшся і як ти взагалі потрапив в українську енергетику?
Влітку, от на другому аукціоні, ми прийшли на аукціон і виграли 18 МВт, де, ну, що фактично означає, що ми за рік маємо побудувати 18 МВт високоманевреної генерації газової і надавати послугу державі з точки зору балансування ринку, так і продавати електроенергію в ринок. Під цю ідею ми зібрали 2642 українця і залучили близько 11 мільйонів доларів.
І що ви їм пообіцяли?
По-перше, це перший фонд, який є бездивідендним фактично. Він створений на 5 років, він не платить дивіденди. Ми пообіцяли, що всі кошти, які будуть зароблятися, будуть реінвестуватися в нову генерацію, то в розбудову генерації. І прогнозована дохідність фонду складає 15% в рік або 75% за 5 років.
Це в доларах.
Да.
А яка от була сума середньої інвестиції оцих 2600 українців в середньому?
600. Десь 3 тисячі доларів.
В середньому 3 тисячі доларів.
В середньому 3 тисячі доларів.
Тобто були якісь мінімальні внески?
Мінімальний внесок – це один сертифікат, він коштував трошки